Душу вкладаємо душу. Отут всі дівчата, вони дождуться ранку і вже треба бігти. Дома не важна робота, вони всі біжать сюди. Мурашки по тілі йдуть, якщо ці дитя від снаги, від води вмирає. Як можна з цим змиритися? З цим не можна змиритися.
Пані Світлана з Рівненщини волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні ж керує процесом на кухні Оженинської школи.
Це ще зробимо біляші з маком і з вишнями. Якщо зробити печеньку отаку, а що зробити біляша такого, то хлопець наїсться.
На кухні Оженинської школи близько двадцяти охочих готують для воїнів, які бережуть наш спокій. Сьогодні жінки випікають великодній хліб за бабусиним рецептом і додають нетрадиційний інгредієнт.
Щоб довше зберігалася паска, треба до неї додавати варену картоплю. Таку пюрешку ріденьку-ріденьку, до молока додати варену картоплю, вона тоді буде така резинова, пухка. Це наше тепло для них ми передаємо, тому що свято, вони не вдома. Ми хочемо, щоб їм теж трошечки було щось таке, адреналін з дому. Підбадьорить їх, щоб вони, як би сказати, відчули дух тепла нашого до них, що ми їх не забули, що вони нам потрібні, але хай воюють, хай гонять того нелюда з України геть, геть.
Поки паска підходить, господині без роботи не сидять. Два десятки жінок також готують голубці, моркву по-корейськи, вареники, чебуреки, біляші, пироги та салати.
Тільки було оголошено, що розпочалася війна, зразу ініціативні групи по всьому селі почали роботу. І до мене, як до директора, також звернулися з проханням, чи можна у вас в кухні працювати. Звичайно, так. Мови навіть не було, що відмовити.
Повні автомобілі страв з Оженина відправляють у зону бойових дій.
Фронт там, тил тут. Фронту без тилу не буває. Тобто, якщо міцний тил, то міцна держава. І годувати треба свою армію, а не чужу. Одні приходять, працюють в школу, ліплять пироги, їжу готують, передають. Я закриваю вдома банки з кашею, з м'ясом, з тих продуктів, які приносять люди.
Тим часом великодній хліб для воїнів підійшов. Він одразу ж вирушає на фронт. Оженинські господині сподіваються, що наші бійці зможуть наповну відчути великодню атмосферу. Анастасія Захарчук, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.